Едуардовича, Гончарука Сергія Ігоровича, Бохната Мирона Степановича, Грень Ігоря Романовича, Пелих Любомира Ярославовича, Мартин Світлани Іванівни про визнання дій неправомірними та зобов'язання до вчинення дій. Судове засідання прибули. Позивач Канишин Валерій Іванович є, так?
Є.
Представник відповідача
Шуневич.
є. І ще хто в нас є?
Гончарук.
Третя особа Гончарук Сергій Ігорович.
Так.
Так? Суд встановлює особу учасників, які прибули. Прошу, позивач, якщо вам не важко, станьте, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання, місце праці.
Позивач, позивач і апелянт Канишин Валерій Іванович, тисяча дев'ятсот сорок третього року народження, проживає місто Львів, вулиця Панаса Мирного, дом дев'ятнадцять, квартира два, пенсіонер.
Присідайте. Представник відповідача.
Шуневич Тетяна Петрівна, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, працює на посаді провідного юрисконсульта Т З О В Р Г К, що знаходиться в місті Київ, юридична адреса віддалене місце праці, юридична адреса місто Львів, вулиця Золота, сорок два. Представляє інтереси ПАТ «Львівгаз» на підставі довіреності та місце матеріалів справи.
І третя особа.
Гончарук Сергій Юрійович, нуль восьме десяте сімдесят четвертого року народження, уроженець міста Львова, проживає у Львові, безробітний. Суд.
Присідайте, оголошується склад.
Пан Мартин?
Ще є третя особа.
Мартин Світлана Іванівна.
Ще є третя особа Мартин.
Зелена триста дев'яносто один, місто Львів, тридцятого грудня дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження.
Присідайте, оголошується склад суду. Дана цивільна справа буде розглядатися колегією суддів в складі головуючий суддя Ниткевич, судді Мікош Павлишин з участю секретаря Бухонко. Роз'яснюється учасникам розгляду справи право заявити відвід названому складу суду та секретарю судового засідання. Позивач Канишин. Чи є відводи?
Так, я вам подав, я вам подавав відводи, починаючи,
Так, є заяви, які поступили через канцелярію.
так, починаючи від дванадцятого дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Я вам особисто подавав відводи. Такі подано було раніше.
Ну, в межах, я, ми розглядаємо цю справу.
Ну, а в даному випадку я продовжую подавати вам відвід, тому що я вам категорично не довіряю, тому що ви є слуга корупції з ПАТ «Львівгаз».
Значить, Валерій Іванович, я вас попрошу без образ. Ми знаходимося в залі судових засідань.
Это не образа, это факт.
Це образа, тому що це голослівно ви говорите. Е, якщо ви маєте підстави для відводу, передбачені статтею двадцять першою Цивільного процесуального кодексу України, прошу, називайте їх.
Я їх оформив.
Комусь, е, крім мене, складу суду, ви ще заявляєте відвід.
Так, і що судді Мікуш? Їй також раніше подавався відвід. Зараз повторний відвід поданий.
Є. Фактично, ваші заяви про відвід зводяться до того, що, чи правильно їх слід розуміти, що ви не погоджуєтеся з рішеннями суддів, які ухвалювалися е, Колегією суддів Апеляційного суду Львівської області, де одним із членів колегії був я, а також Мікуш Юлія Романівна. Так? Оце фактично є підстави для відводу. Що ви не погоджуєтеся з тими минулими рішеннями і тому ви вважаєте, що
Ну, це,
Порушення присяги.
я і суддя Мікуш будемо упереджені під час розгляду цієї справи. Так?
це, це для вас так фактично, а для мене є інше. Порушено десять кримінальних проваджень. Дане питання внесено в єдиний реєстр. Такі питання, як протиправне втручання в діяльність суддів і як завідомо неправосудні рішення суду, до яких відноситься ваше рішення суду і рішення судді Міку. Зараз це питання розглядається в антикорупційній прокуратурі, розглядається в Генеральній прокуратурі, тому що ви служите корупції з ПАТ «Львівгаз». Я повторюю, буду повторювати, а я знову повторюю, ви є слуга корупції.
Я вас ще раз попрошу без образ.
Ви злочинець, тому що ви заставили мене чотири роки залишатись в квартирі без опалення.
Ці
Я пенсіонер більше сімдесяти років. Ви спеціально примушуєте мене сплачувати хабарі керівникам ПАТ «Львівгаз», або я маю вмерти від холоду.
ваші заяви про...
У вас совісті нема, ви не люди, тому що не можна так робити.
Значить, Валерій Іванович, я вам ще раз говорю.
Ви повинні думати, коли ви виносите рішення, що ви робите. А я ще раз повторю, я вам заявляю відвід, тому що ви злочинець.
Вас почули, вас почули.
Я вас не визнаю за суддю. Ви, ви злочинець, який служить хабарникам ПАТ «Львівгаз».
Все. Ви можете довести обвинувальним.
Ви вимагаєте від мене хабарі, щоб я платив керівникам ПАТ «Львівгаз», або мені відключено газопостачання.
Яким чином, яким чином вимагається від вас, що ви платили хабарі представникам Львівгазу?
Припиненням газопостачання, яке ви підтримуєте, ви не маєте права підтримувати. Відповідно українського законодавства позбавляти споживача права споживати газ ви не має, не маєте права.
Значить, ваші доводи про відвід зрозумілі.
Жодний суд.
Присідайте, будь ласка. Ставиться на обговорення заява про відвід судді Ніткевичу та судді Мікуш, подана через канцелярію суду позивачем і підтримана ним в ході судового засідання. Представник відповідача, ваша думка щодо поданої заяви про відвід.
Ну, ваша честь, в принципі, заяви я не бачила, але в загальному, е, так я ознайомлена із численними заявами про відвід, в принципі, до всіх суддів, практично, які слухаються справи з позивачем. Тобто я не підтримую даної заяви, вважаю, що вона є безпідставними, голослівними та неправдивими. Крім того, також хочу зазначити, що е, між ПАТ «Львівгаз» та Канишином є близько десь п'ятнадцяти чи шістнадцяти судових справ, тобто більша частина з них вже також була в апеляції, тобто фактично судові справи між Канишином і ПАТ «Львівгаз» з приводу припинення газопостачання вже слухалися більшу половину палати, і відповідно вже буде зрозуміло, що так, це все ваше.
Добре. Не деталізуйте, ви висловили свою думку, присідайте. Третя особа Гончарук, ваше відношення до заяви про відвід.
Моє відношення до заяви про відвід буде таке.
Згідно рішення Конституційного суду, висновку щодо реформи суддівської гілки влади, є всі підстави вважати народу України про прояв і вияв недовіри суд, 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 суддів будь-якої інстанції.
Це що за рішення Конституційного суду таке?
Рішення Конституційного суду щодо висновків е, запиту депутата.
Дату і номер цього рішення можете назвати?
Я не пам'ятаю, ви юристи повинні це знати краще.
Не пам'ятаєте.
Наступне. Е, заяв президента, е, прем'єр-міністра України щодо е, недовіри до суддівської гілки влади. Наступне. В частині сказаного е, значить, позивачем, апелянтом Канишем, що він чотири роки позбавлений права користуватися газом, а це, як відомо, є енергоносій, який забезпечує гідне життя людини, забезпечує життя людини в зимовий період, свідчить, що суддями вчинений замах на життя даного громадянина Канишина. Відтак судді порушили постанову Верховної Ради України номер п'ятсот дванадцять про заборону всім органам виконавчої влади відімкнення енергоносіїв газопостачання, водопостачання, електроенергії від жилих будинків. Отже, я вважаю, що заява позивача, і мене це як третю особу, особу стосується, я підтримую заяву про відвід, тому що це є ганебний вчинок суддівської гілки влади по відношенню до своїх громадян.
Присідайте. Третя особа Мартин, ваше відношення до заяви?
Я повністю підтримую, хочу наголосити, що всі закони та нормативні акти приймаються на підставі Конституції України, яка має найвищу юридичну силу, а її норми прямої дії. Відтак, стаття сорок восьма гласить, що даний апелянт, який має права, які чітко прописані і є нормою прямої дії, зазіхають ті чи інші посадові особи, які позбавляють його на достатній рівноцінний спосіб життя в Україні. Крім цього, хочу зазначити, що згідно статті шостої Конституції України, наша держава складається з законодавчої, виконавчої та судової. І судова влада взяла на себе певні зобов'язання та присягу чинити верховенство права, захищати права і так далі. Відтак, коли звертається громадянин України за захистом свого порушеного права, то повинен в належний спосіб, якщо згідно Цивільного процесуального кодексу двісті тринадцята стаття, де чітко гласить повно, об'єктивно, з, з розглядом всіх доказів та обставинам справи, для того, щоб було законне та обґрунтоване рішення суду. Відтак, що ми маємо? Ми маємо порушення прав людини, порушення статті сорок восьмої Основного закону України, які позбавляють на достатній рівноцінний спосіб життя апелянта, який просить судового захисту, і він же енна кількість раз, як я от сказала протилежна сторона, що він намагається, але він не може, тому що пробити ту стіну, судову владу, яку просить захистити, він не може. Це один із доказів, що в нас неможливо добитися судового справедливого, справедливого правосуддя. І відтак, Він посилається на докази і факти. Хоча, не знаю, чи вам відомо чи ні, але він назвав, що є, розглядаються і є прямий причинно-наслідковий зв'язок, що прийняті рішення, які скасовані, чи з тих чи інших підстав порушені і розглядаються зараз відповідними органами влади, що стосується злочину, то я вважаю, що це є причинно-наслідковий зв'язок, який не дає вам права розглядати цю справу. Апеляційну скаргу апелянта.
Все.
Дякую.
Присідайте. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату для вирішення заяви.